Крупнейший нефтепереработчик Турции отказался от российских поставок из-за санкций после начала войны в две тысячи двадцать втором году и введения санкций против России она стала крупнейшим поставщиком нефти и нефтепродуктов в Турцию.
Министры иностранных дел Евросоюза согласовали очередное продление старых, введение новых антироссийских санкций еще на шесть месяцев.
Но теперь ведущая нефтеперерабатывающая компания Турции больше не хочет рисковать и намерена принимать только те грузы, что не нарушают санкционный режим. Сообщается, что стамбульская Туркия Петрол Рафинерилери Тупрас прекратит принимать нефть и нефтепродукты, если они будут продаваться выше ценового потолка, сообщает Bloomberg. Конец месяца – крайний срок, до которого администрация Джо Байдена разрешила получать российскую нефть после введения самых масштабных санкций десятого января. Тупрас уже перестала закупать новые объемы.
Я думаю, что сегодня э, меню санкций со стороны Соединенных Штатов Америки может выглядеть следующим образом. Прежде всего, это действительно усиление санкций, связанных с нефтедобычей, поставками соответствующего оборудования, технологий, все то, что нужно для энергетического сектора Российской Федерации. Но это могут быть как прямые санкции, так и непосредственно санкции э, вторичные, то есть санкции против тех, кто помогает сегодня Российской Федерации обходить э, нефтяные, э, нефтяные ограничения. Ну и, в принципе, второй момент — это то, что э, Трамп демонстрирует сегодня достаточно высокий темп принятия решений, и это тоже, как мне кажется, создает определенную нервозность э, в Российской Федерации. Среди других санкций это действительно усиление различного рода финансовых инструментов, ну и, в принципе, всего того, что, в общем-то, может предложить, скажем так, американская экономика. Уже даже в преддверии введения ранее анонсированных санкций двадцать седьмого февраля, тот же самый Китай, о чем говорилось в вашем материале, сегодня существенно сокращает приобретение российской нефти, пытается заместить ее, скажем, нефтью из Бразилии, нефтью из Анголы, из некоторых других стран. И это говорит о том, что, в принципе, санкции работают. Ну а если говорить в целом, то, в общем-то, проблема для Российской Федерации — это действительно проблема замедления экономического роста. И после рекордного, если верить цифрам, экономического роста четыре и одна десятых процента в прошлом году, Центробанк, по последним данным, ожидает рост где-то примерно на уровне одного-двух процентов в две тысячи двадцать пятом году. То есть, иными словами, ситуация, как и мы говорили с вами неоднократно, в две тысячи двадцать пятом году приблизилась к определенной поворотной точке. Понятно, что поэтому Путину нужно перемирие, нужно снятие санкций, ну а это как бы общая тема, которую российские власти постоянно реитерируют.
Как будто бы после э, разговора Дональда Трампа и Владимира Путина по телефону что-то вот э, среди экономистов, крупных бизнесменов э, в России э, произошло такое, что они поверили в то, что этот один звонок способен изменить ситуацию в, эконом- в экономике России, но вместе с тем, вероятно, предполагает уже большинство аналитиков, что это такая эйфория, после которой будет некоторое такое упадническое настроение и э, придется разочароваться. Почему один звонок на самом деле смог вот таким образом внушить надежду, казалось бы, ведь опытным людям в этой сфере?
Сразу хочу сказать, что экономика — это поведение людей и это настроение людей. Если речь идет непосредственно о тех изменениях, которые произошли на российской бирже, на российском фондовом рынке и не только, вот, это, в общем-то, с моей точки зрения, абсолютно спекулятивное настроение. То есть, да, есть какой-то позитивный сигнал, и рынок на них как-то реагирует. Кто-то реагирует повышением цен, кто-то реагирует, скажем, какими-то инвестиционными планами, но эти настроения, они также быстро сменяются и, скажем, на негатив, если возникают какие-то другие сигналы.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що виключення питання членства України в НАТО з мирних переговорів було помилковим рішенням. Про це він заявив під час виступу на Мюнхенській конференції з безпеки.
А вот Запад как раз а, поставил перед собой задачу стратегическую разрушить Россию, свергнуть политический режим, добиться нашей полной политической изоляции.
Знімати з порядку денного питання членства України в НАТО не можна, оскільки Путін не відступив після цього ні на дюйм, заявив Пісторіус. Він також наголосив, що не можна йти також на територіальні поступки ще до початку переговорів, сподіваючись таким чином досягнути компромісу з Кремлем. Кремль ніколи не йшов і не буде йти ні на які компроміси, заявив Пісторіус. За його словами, Європа повинна бути безпосередньо залучена до будь-яких мирних переговорів щодо України. В іншому випадку європейські країни не зможуть гарантувати тривалий мир.
Ми насправді перебуваємо в такому інформаційному цунамі, коли одні заяви спростовують інші протягом дуже короткого періоду часу. Того ж Венса, якщо послухати, то зранку він заявляв одне по Україні, ввечері на Мюнхенській конференції вже доволі інші речі, якщо так згадував, взагалі побічно. Мені здається, що нам треба просто зберігати холод, голову холодною і е, дивитися на дії наших партнерів. Нам не звикати, тому що ми з дві тисячі дев'ятнадцятого року живемо в схожому цирку, і коли зранку одна новина, а надвечір вже приходить щось інше. Тому, повертаючись до питання Мюнхенської конференції, так, для європейців це був холодний душ. Те, що вони підозрювали, те, що вони очікували, вони почули і побачили, але вже в офіційній промові.
Безумовно, їм тепер і усім нам, бо ми теж частина Європи, буде дуже важко бути вдома самим і організовувати е, власну оборону, планувати е, лише виходячи з власних ресурсів і розраховуючи на власну силу. Е, По самій цій угоді, ну, до речі, Вашингтон Пост, цей журналіст, який писав про п'ятдесят відсотків, він вже спростував цю заяву, сказав, що він, можливо, дещо не, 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 не те зрозумів. Тут проблема в іншому, що можна е, написати чудове гасло чи зробити прекрасну заяву, як спільно будемо видобувати природні ресурси України, чи окремо, чи якісь інші комбінації. Проблема у тому, що немає готових проєктів. Проблема у тому, що ліцензії або в приватних руках, або це е, родовища геологорозвідка, які проводилися ще в шістдесятих-сімдесятих роках під час радянської окупації. Тому там, я би сказав, що нам треба акцентувати увагу на явищах іншого характеру, характеру, що, хлопці, а чи воно є насправді? Якщо є, то де проекти? Проєктів немає.
Пане Володимире, але тут цікавий взагалом момент. Ми розуміємо, що тут замість ціннісних і безпекових стандартів, які були в часи адміністрації Джо Байдена, ми виходимо на бізнесовий, як то кажуть, на барижний рівень. І в цьому випадку е, кажуть, що в русські на окупованих територіях абсолютно китайським компаніям комуністичним вже пропонують вперед освоюйте. І ми розуміємо, що частина з тих ресурсів, про які йдуть от зараз оці в торги, є розділені лінією в фактично боєзіткнення. Частина на окупованій території, частина на прифронтовій. Як це виглядає, що в результаті ми будемо торгуватися з Вашингтоном, а за той час зайдуть китайські комуністи і почнуть рити?
Ви знаєте, росіянам, безумовно, дуже би хотіли сказати, що нас з китайцями півтора мільярда, правда, колись це любили говорити чорногорці чи серби, що нас з Росією сто п'ятдесят мільйонів. Так? От, але реальність є іншою. Китайські компанії не будуть заходити на окуповані території, бо вони банально бояться санкцій.